Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас довгоочікуване відео про зимовий гардероб. Речі для гардеробу я купувала у магазині Second Hand, і у мене вийшла дуже бюджетна сума в 200 гривень. Хочу нагадати, що тема мого каналу все ж таки розважальна. Це відео також має розважальний формат. Чекатиму вас в коментарях. Дуже радію, що ви коментуєте, що ви активні і такі приємності та компліменти мені залишаєте. Я пропоную вам приготувати каву або якісь зігріваючі напої. По моїм рукам видно, що я трішки змерзла. Поки готувала, на вулиці мінус 6, а ми починаємо. Загальну суму я назвала, а ціну за кожну річ я буду ще додатково прописувати для вас внизу. Також не забувайте переходити на шафу, багато класних речей. Відверто кажучи, на 100% речі знайти такі, які я б хотіла знайти в зимовий гардероб, було важкою задачею. Але я дуже рада, що вінтажні шуби все ще є актуальними, і тому перше, про що ми з вами поговоримо, про вінтажну шубу. Це шуба з натурального хутра. Я не знаю, що це саме за хутро, я її колись ще знайшла в 21-му році, влітку, і вона по старим цінам, тому що ціни в 22-му році піднялися більше ніж в половину, її ціна склала приблизно 90 гривень. Я купувала її в один з останніх днів, коли було ще тепло. Вона важка, досить важка, і для неї я підібрала все ж таки вираз, що це хутряне пальто, тому що шуба вона більш об'ємна, тут же досить таке хутро немасивне, тонке. Я додам ближче фотографії. І, звичайно, хто з вас знає, з чого це хутряне пальто, з якого воно хутра, напишіть, мені самі буде цікаво. Мені здається, в гардеробі це універсальна річ, так як вона є довгою і можна одягнути якусь спідницю, якусь сукню. Вона досить тепла, так як це натуральне хутро. Мені сподобалась її фурнітура, вона є внутрішньою, тобто вона є схованою, там чорні, звичайні матові гудзики, немає ніякого поясу, у неї класний фасон.
Класна довжина рукава, і якщо ви бачите, я зараз збоку для вас додам фотографію, він такий досить об'ємний цей рукав. Що це означає? Що можна одягнути светр, і це класно. Роблю плюсик за її універсальність. Для сміливих, звичайно, як я, <laughs> я люблю додавати кепки до своїх вінтажних шуб. Також готую для вас про вінтажні шуби цілий проект, який вийде у грудні. Поговоримо про плюси та мінуси. Я поділюсь, відповідно, своїм досвідом, тому підписуйтесь. Справді, сірий став основним кольором цього гардеробу. Чорний, сірий, такі, знаєте, більш зимні кольори. Особисто люблю також і блакитний, такі сині, блакитні відтінки додавати у зимовий гардероб, але сьогодні більш про базові моделі. Наступне — це светр. Я знімала осінню відео, чи можливо зібрати весь осінній гардероб за 188 гривень, і дуже класний светр був знайдений мною. Це 100% бавовна, дуже така цупка в'язка, він подовжений, його можна класно компонувати як зі спідницями, так і можна додавати просто джинси, можна якісь брюки, можна заправляти, можна довгий носити. Ще особисто мені дуже подобалося восени додавати якісь капелюхи, берети, тобто ось така універсальна річ перейшла з осіннього в зимовий гардероб. У моєму випадку ціна цього базового та актуального светру всього лише 15 гривень. Якщо ви не дивилися це осіннє відео, обов'язково перегляньте, я для вас підказочки всі буду залишати зверху. Насправді я дуже сильно хотіла знайти якусь сукню або стильну спідницю, але нічого не змогла знайти. У мене був якийсь бюджет, звичайно, виділений на всі ці справи і на всі ці пошуки. І я також запозичила, <laughs> забрала з осіннього гардеробу чорну базову спідницю. Абсолютна база, вона є міні, я люблю міні, але, звичайно, під теплі колготки. Так як мій верхній одяг у цьому гардеробі це дозволяє, тут довга шуба, і мою міні не буде видно, якщо я ще додам високі чоботи. Я вам показувала свої зимові ботфорти. Ось тут можете їх переглянути. Звичайно, не коли ожеледиться, а коли більш-менш така погода, як зараз, то ці чоботи чудово будуть підходити під цю спідницю. Її можна просто комбінувати з цим базовим светром. Якщо міні це не ваше і ви любите щось потепліше, то можна підшукати, звичайно, щось із вовни. Але у мене такий базовий варіант. Ціна цієї спідниці 33 гривні, вона досить легенька, просто не була куплена в останній день, а в один з перших. Так, а ви звернули увагу, що у мене такий напис? Я спеціально цей светр не показувала у відео, щоб зняти сьогодні його вам. Він такий приємний, Теплесенький, дуже стильно виглядає. Цей светр не з цієї капсули, просто хотіла вам показати його. Цей гардероб можна назвати абсолютною базою, тому що за 10 гривень для богині шопінгу, у мене колись така була рубрика на каналі, я знайшла ось такі під шкіру брюки, які завужені знизу, але вони максимально високої посадки. Це стильно виглядає, я його поєднувала разом з жакетами, можна з об'ємним светром. Абсолютна база, практично, якщо болото, якщо снігопад, а у нас зими досить такі болотяні, я можу так сказати, і водянисті. Тому такий варіант шкіри, або це в даному випадку це просто шкірозамінник з таким активним глянцевим напиленням, є практичною частиною гардеробу. І досить за смішну ціну в 10 гривень. Якщо ви не бачили це відео, я також для вас тут з'явиться або картинка, або посилання. Переходьте та дивіться. Наступні це такі чорні лижні штани. Я пам'ятаю, як я казала у відео, де ми з вами купували в травні 2 кілограми одягу та взуття. Якщо ви не дивились, то я вам тут також залишу цю картинку. Я говорила, зараз кінець травня, а я купую лижні штани. Я не знала, для чого вони, але вже знаю. Це дуже класна базова модель. По-перше, це мій розмір. У мене 36-38 розмір, 38 – це взагалі ідеальний варіант для мене. По-друге, це бренд Tenson. Я вже про нього розповідала, але зараз продублюю. Це дуже класний бренд. Ціни стартують від $100. Тут є, звичайно, і на знижках були за 2700, 2800, саме низи. Що це спортивний бренд, який займається такими гірськолижними костюмами. Там є і шапки, і куртки. Куртки стартують від 9, 12 та 15 тисяч, дивлячись, в який сезон дивитися. Якщо зараз, то, звичайно, це будуть високі ціни. Дуже класна якість. Вони були абсолютно новесенькі. І я показувала там у відео, що у мене навіть в кишенях є <laughs> додаткова фурнітура для них. Ось кнопочки. Дуже класні і гудзики, і застібки. Насправді дуже хотіла познайомити вас з цим брендом, адже познайомилася з ним сама ще весною. Тому рекомендую, якщо побачите якісні, класні речі, ось це від мене така особиста рекомендація. Тут також не буде взуття Аглі, я не буду показувати уги. Якщо ви любите уги, я знаю, що ак, але все ж, якщо ви їх любите, переходьте. Я нещодавно знімала відео у найбільшому, просто гігантському секонд-хенді де є, продається і взуття, і одяг, там їх просто дуже багато. Дивіться, цей огляд вам точно сподобається. Просто я додала в цьому відео до багатьох своїх образів чоботи, які купила на барахолці в Польщі. Це така недільна барахолка, вони були абсолютно нові, це португальський бренд. Я їх купила ще в 21-му році, вони мені слугують так гарно. Тут натуральне хутро, я для вас їх почистила, не знаю, наскільки камера передасть їх винний такий вишневий, темно-вишневий колір. Подобається така базова модель, класно прошиті, зігрівають, але хутро трішечки вже не таке тепле, як було, <laughs> коли я їх купила, тому треба туди устілку змінити. Штани я купувала в Євро секонд-хенді. Я не пам'ятаю, який це день був, але пам'ятаю, що точно ціна за 1 кілограм я собі навіть виписала 159 гривень. Ціна десь приблизно 50-60 гривень. Я поставила у відео, читаю, ой, я вас пошатала, читаю для вас з листочка, тому що я поставила ціну в 52 гривні, це так приблизно, щоб у мене вийшла така кругленька сума в 200 гривень. Я довго думала, як з цими штанами все ж таки зробити такий зимовий міський більш образ. І додаю світшот. У мене такий світшот утеплений від Adidas. Він такий теплесенький, гарнесенький, сірий з рожевим мені дуже личить. Я його обожнюю, він тримає форму, такий об'ємний. Я тут не бачу такого довгого верхнього одягу. Я бачу короткий верхній одяг, і у мене така чорна куртка з натуральним наповненням. Тут пух і перо, вона така чорна, об'ємна, вже більше будете бачити у повний зріст. Вона настільки стильна, я думала, так буде коротка, буде трішки холодно, але у мене є пуховик, тому в короткому варіанті також досить тепло. Класна куртка, знаєте ще чим? Вона є трансформером. Спробую вам показати. Це її рукав. У мене сьогодні максимально мало місця для зйомок. Знімається рукав. Ось так. Ось так, ось так. Не показує, не видно, я не знаю, як це вам показати. І стає жилет. Покажу вам уже в примірці. Я носила восени, це настільки базова модель, мені з джинсами було дуже зручно. Тому якщо думаєте купувати довге або коротке, купуйте і довге, і коротке. Якщо б я не купила довге, то, напевно, від короткого б також відмовилась. Ну що ж, у мене це все. Це були всі мої покупки за 200 гривень у магазині Second Hand. Я дуже вдячна за ваш перегляд і до нових зустрічей!